Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev і хочу всіх вас привітати з Днем Незалежності України. Швидкої перемоги нам, швидкої перемоги нашій Україні. Сьогодні поговоримо про нововведення, які пропонує наша влада, і це стосується тих, хто виїжджає за кордон. Чи ви виїжджаєте легально, чи ви виїжджаєте нелегально, українська влада, безпосередньо уряд, пропонує карати в'язницею і більшими штрафами. Зараз більш детальніше про це. Вас попрошу підтримати це відео вподобайкою. Якщо ви не підписані, то обов'язково підпишіться. Це допомагає і це стимулює для вас працювати більш ефективніше. Дякую. Кабінет міністрів України подав до Верховної Ради законопроект, яким хоче посилити покарання за незаконний перетин кордону. Але і за те, що людина виїхала і вчасно не повернулася. За це вони пропонують як збільшити штрафи, так і кримінальну відповідальність. Штрафи і кримінальну відповідальність, що пропонує Кабмін? По-перше, пропонується збільшити розмір штрафів за незаконний перетин кордону. По-друге, планують запроваджувати і кримінальну відповідальність, оскільки на сьогодні за незаконний перетин кордону в невизначеному місці без належних документів передбачена лише адміністративна відповідальність, тобто штраф. Відповідно до проекту закону, за спробу незаконного перетину кордону поза пунктами пропуску або використання підроблених документів передбачено штраф від п'ятдесяти одного до ста сімдесяти тисяч гривень або позбавлення волі на строк до трьох років. Окремо встановлюється відповідальність за умисне пошкодження прикордонної інфраструктури. За це можуть призначити обмеження волі чи ув'язнення до трьох років. Планується збільшення штрафів, але основний акцент йде на кримінальну відповідальність. Водночас прописано також і декриміналізація. Якщо особа, яка перебуває за кордоном і перетнула державний кордон у невизначеному місці або невідповідними або підробленими документами, добровільно про це заявить протягом трьох місяців, її визнають такою, що не вчинять, що не вчинила даного злочину, і її не будуть притягувати до кримінальної відповідальності. Питання, хто хотів виїхати нелегально за кордон, він це зробив, чи заплатив гроші, чи якось інше. І йому зараз кажуть, та ми тобі це пробачимо, але зізнайся, приїжджай в Україну. Чи він приїде? Мені здається, що таких охочих не буде. Ну, це моя думка, можливо, хтось з глядачів може поділитися іншою думкою. Мені здається, що таких немає. На що це розраховано, не знаю. Чи загрожуватиме тюрма тим, хто виїхав і не повернувся? Оце дуже важливо. Так, в цьому законопроекті є така інформація, є така стаття, але це ще поки що законопроект, і Верховна Рада буде тільки його розглядати. Уряд хоче, щоб це прийняли, Верховна Рада буде розглядати, і я впевнений, що там будуть серйозні дискусії щодо цього. Можуть прийняти, можуть не прийняти, можуть прийняти з певними поправками. Теж важливо. Судячи з того, який текст є в цьому законі і що Кабмін хоче, то кримінальна відповідальність буде за те, що громадянин України, навіть якщо легально виїхав, але не повернувся в термін, то йому буде загрожувати кримінальна відповідальність. Ну, свого роду, знаєте, такий безвіз для України. Тому що ви знаєте, ви як їдете за кордон по безвізу, ви маєте дев'яносто днів. І якщо ви вчасно не виїжджаєте, то безвіз протерміновується, і це, відповідно, потім в майбутньому має певні наслідки. Тут те саме, якщо громадянин України, маючи документи, виїжджає за кордон, але вчасно не повертається в Україну, то йому загрожує кримінальна відповідальність. Ну, якось так, таку аналогію можна навести. Станом на сьогодні за незаконний перетин кордону є адміністративна відповідальність, тобто штраф від трьох від трьох тисяч чотириста гривень до вісім з половиною тисяч гривень, якщо я не помиляюся. Тобто приблизно так. Але хочу зробити, по-перше, більші штрафи, а по-друге, ще й кримінальну відповідальність внести. Документ також посилює відповідальність для організаторів незаконних переправ через кордон. Нині вони часто уникають серйозного покарання через складність доведення отримання матеріальної вигоди. Законопроект має усунути ці прогалини. З початком повномасштабного вторгнення прикордонники затримали майже п'ятдесят тисяч чоловіків, які намагалися перетнути кордон України незаконним способом, розповідає речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Ці дані стосуються періоду дії воєнного стану. Водночас речник наголосив, що інформацію про тих, кому вдалося перетнути кордон незаконно, можуть надати лише сусідні держави, де таких осіб затримують. У даному випадку не йде мова про тих осіб, яким вдалося незаконно перетнути кордон, або такі дані можуть озвучуватися виключно суміжними країнами, які затримують цих громадян, що незаконно перетнули кордон, сказав він. Як бачимо, це не стосується тих, хто вже перетнув кордон законно, незаконно, тому що Україна не знає, де вони ділися, яким чином вони перетнули кордон. Бо якщо їх зловлять на тому, що вони незаконно перетнуть кордон, і цей закон вже буде діяти, то тоді або штраф, або кримінальна відповідальність. А ті, що вже перетнули, виїхали, ну, Україна не знає, вони де ділися. Про це знають хіба ті країни, куди поїхали ці громадяни України. Це про це і говорить Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. І наскільки мені відомо, кримінальний кодекс, якщо таки буде прийнято, то він буде діяти з моменту прийняття. Тобто ті, хто вже виїхав і не повернувся, ті, хто вже виїхав за кордон нелегально і не повернувся, і Україна про них не знає, то на них не буде діяти новий законопроект, новий закон, якщо його приймуть, а тільки з того моменту, коли він буде прийнятий. Тобто, якщо вже будуть нові якісь порушення закону, хтось буде нелегально виїжджати або буде виїжджати і не буде повертатися, то в цьому випадку цей кримінальний кодекс, який вже можливо зміниться, а можливо і ні, буде на них діяти. Ще трошки більше деталей від речника Державної прикордонної служби Андрія Демченка. Якщо говорити про зміни до законодавства, то воно визначає, що призовники військовозобов'язані або резервісти за порушення встановленого законодавством строку перебування за межами України в умовах воєнного стану несуть передбачену законом відповідальність, вноситься пропозиція про таку відповідальність згідно із статтею триста тридцять сім один Кримінального кодексу України. Йдеться про відповідальність та про ті строки перебування за кордоном, які встановлені законодавством, каже Демченко.
Термін для студентів. Наприклад, визначено, що студенти у віці від вісімнадцяти до двадцяти двох років, які мають право на виїзд за межі України за програмою академічної мобільності, можуть перебувати за межами України не більше навчального семестру. Бачимо, є певний термін, який не можна протермінувати. Те, що я говорив скорше, як по безвізу. Термін для водіїв. Якщо говорити, наприклад, якщо водії, які здійснюють міжнародні перевезення, відповідно до пункту цієї ж постанови, зазначено, що за межами України вони можуть перебувати шістдесят діб, уточнює речник прикордонної служби. Тобто, якщо ви були довше ніж шістдесят днів, то вам вже загрожує або штраф, або кримінальна відповідальність згідно вже нових змін, які можуть прийняти, а можуть і ні. Особи, які супроводжують людей з інвалідністю. Ще один приклад. Особи, які супроводжують людей з інвалідністю, зазначено, що така особа має повернутися до України не пізніше, ніж особа, яку вона супроводжувала. Є випадки, коли людина супроводжувала особу з інвалідністю, остання поверталася, а супровідник – ні. Термін перебування за межами України для особи з інвалідністю не визначено. Своєю чергою голова підкомітету з питань кримінально-процесуального законодавства та оперативно-розшукової діяльності правоохоронного комітету парламенту Юлія Яцик каже, що якщо людина порушила строки перебування за межами з поважних причин, то це є підставою для звільнення особи від відповідальності, як адміністративної, так і кримінальної. Наприклад, порушення строку перебування за кордоном через лікування – це поважна причина, уточнює вона. Як шукатимуть тих, хто не повернувся? На це запитання у Верховній Раді відповідають, що про вчасне неповернення конкретної особи правоохоронці можуть дізнатися, наприклад, завдяки відповідній заяві. Тобто, якщо хтось напише заяву про скоєння кримінального правопорушення, після цього може розпочатися відповідна перевірка. Або якщо у застосунку «Резерв Плюс» буде зазначено, що особа перебуває у розшуку, думаю, що від тієї дати можуть рахувати. Але це ще на етапі обговорень. Наприклад, наш комітет ще не розглядав зазначений законопроект, розповідала нам представниця парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Ірина Фріз. Ось такі зміни планують найближчим часом провести, підтримати. Чи будуть вони підтримані? Я не знаю. Але ось це законопроект уряду, який хоче збільшити покарання і хоче посилити покарання за незаконний перетин кордону і за неповернення вчасно з-за кордону. Звичайно, можливо, там ще якісь будуть правки, можливо, будуть ще якісь додаткові нюанси, коли буде розглядатися депутатами, ви знаєте, вони там голосують, не голосують, дають свої поправки, будуть вони внесені, не будуть, можливо, взагалі не буде прийнятий цей закон, невідомо. Але таке є, і це на сьогодні вже є у Верховній Раді. Ви що про це думаєте, то обов'язково напишіть в коментарях, не забудьте підписатися та зробити репост. Я думаю, що багатьом це буде цікаво. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. До зустрічі в наступних відео.